Доброго дня. Ну що, сьогодні день нового огляду. Пішли, покажу, що у нас цікавого приїхало. Дуже цікаво поприїжджало. Буду недовго, щоб ваш час не займати. Це у нас з того разу ще стоїть Peugeot дві тисячі вісім, п'ятдесят кіловат батарейка за сімнадцять з половиною тисяч умовних одиниць. Нагадую, що для підписників буде окрема невеличка, але знижка. Так що ви можете монетизувати свій натиск на підписку, перевести їх в трошечки економії, коли прийдете до нас купляти машинку. Поїхали за залишки акційної партії Skywell E T п'ять. Вже на вулиці покажу сьогодні, ще друге відео буде, де вже нова партія приїхала, але це вже двадцять п'ятий рік і вже не акційна. Навіть приїхали гібридні машинки. Ось що цікаве приїхало, це правильно, B Y D Tang. Tank вже двадцять п'ятого року модельного. Я по ньому навіть ще огляд не знімав. Так, трошечки спойлер дам. Дуже крутезна машина. сто вісім батарея, цінник сорок сім грошей. Просто вважаю величезним еталоном такого великого, великого електропаркетника. Так, сім ікс, Zeekr сім ікс, сто кіловат батарейка в повному приводі. Приїхала зараз в сірому кольорі, в білому, і ще буде в дорозі є в зеленому. Цінник сорок п'ять п'ятсот по наявності. Будь ласка, можна приїжджати, робити тест-драйв і забирати. Айдішки, айдішки повноприводні Prime, це з пробігом машинка, там двадцять шість тисяч пробігу. Машинка з другим комплектом гуми за тридцять одну тисячу умовних одиниць, білий перламутрик. Дуже-дуже-дуже класний варіант. Кому хочеться Volkswagen, більш знайома марка. І надійна, тому що гляньте, скільки їх на дорогах. Це таке саме авто, тільки новеньке, тридцять сім тисяч умовних одиниць. Приїхала ще отака невеличка аудюшечка к'ю два ель в такому сучасному сірому кольорі, сорок кіловат батарейка, цінник дев'ятнадцять тисяч, да, дев'ятнадцять тисяч доларів. Машинка з панорамою. Машинка дуже така уютненька, знаєте, невеличка, але така юрка і приємна в ходу. Ну, мені я покатав її трошечки. Дуже, дуже, дуже зайшла. Далі це у нас скайвельчик E T п'ять, сімдесят два, ні, це вісімдесят шість кіловат батарейка. Цінник двадцять сім п'ятсот, це залишки, там чотири-п'ять машинок залишилось акційної партії. Нові вже приїхали, покажу їх на вулиці. Це білий Zeekr сім ікс, повноприводна машинка на пневмі.
сорок п'ять п'ятсот цінник. В дорожі, кажу, ще є з зеленого кольору. Ще ми чекаємо в дорозі Леопарди треті. Чекаємо, там трошечки машини ще буде до кінця року, тому що треба ж встигнути до кінця року привезти, бо сорок відсотків плюсом не хочеться тягнути на себе і перекладати на вас. Дивіться, це Audi, теж не знімав ще огляду, тільки поприїжджали. Audi кю п'ять, повноприводна, триста тринадцять коней, вісімдесят п'ять батарейка. Максимальна комплектація, новенька машина. Ну, я вам покажу це все в персональному огляді, але вже не сьогодні. Це Prime, ну, Prime в Audi, це максимальна комплектація, триста тринадцять коней. Коричнева шкіра, не знаю, як вам передає камера. Така темна коричнева шоколадна шкіра. Шестимісне авто. Виглядає на двадцять перших перших каточках, гляньте. У нас була така теракотова, теж кю п'ять, повноприводна. Так, я вам зараз е- нагадую, що до кінця року обов'язково всім електро, тому що з нового року вже почнуться драконівські підвищення ціни, вони вже почнуться десь з вересня. Покажу, що у нас там, а, що у нас там ще не до майданчика не йшло, тільки приїхала Opel Mokka електрична, п'ятдесят кіловат, не за всі гроші, чотирнадцять п'ятсот машинка, навіть з кофром приїхала, бачите, там щось сімдесят пробігу. Так, це у нас Мустанг вже проданий. А по майданчику я зроблю окреме відео, щоб воно було недовге і вам було зручно дивитися. Я зараз зроблю другу серію. Сьогодні зніму і викладу. Так що підписуйтесь і бувайте, звертайтесь, вулиця Павла Усенка, вісім. У нас сотня електромобілів вже є по наявності, можна приїжджати. Так що welcome.